Часів Яр. Часів Яр, напевно, надважлива, надважлива така е, крапка на мапі. Цей населений пункт, ну, те, що від нього залишилось, не дивлячись на харківський там напрямок, не дивлячись на всі інші, на Білогорівку, от Часів Яр – це все-таки найбільш е, ласий е, шматок для окупантів в плані захоплення. Але е, вже в котрий день, котрий тиждень ми з вами говоримо про те, що е, в Часів Яр зайти окупанти не в змозі, гинуть пачками так само, але дістатись до забудов наразі їм не вдається. Є в Іванівському просування, це з південного флангу, скажімо так, але просування не суттєве, ну його варто було очікувати, бо там така взагалі малесенька кишенька, де нашим Збройним силам знаходитись взагалі сенсу ніякого не було, і зрозуміло, що тут певне просування в плані вирівнювання лінії фронту буде в окупантів, це якраз поруч з Іванівським, південніше Часового Яру. Ну і по Часовому Яру бачимо, що просування немає, сили оборони стримують росіян всіма можливими і неможливими засобами, і окупантів вкотре наблизитись не вдається. Щодо відео, то є інформація найбільш свіжа по Часовому Яру, якраз от на теперішню хвилину, що наразі росіян в місті немає. Окупаційні війська вкотре скоїли військовий злочин, використавши системи ер ес зе ве по місту Часів Яр. Тут якраз от на відео помітно, як вони пакетами накривали все місто. І, до речі, до сих пір в місті проживають цивільні. Так, їх небагато, але вони є. Загарбники застосовують тактику випаленої землі, методично знищуючи місто. За добу на цих позиціях, на цій ділянці фронту було зафіксовано п'ять спроб прориву різної інтенсивності, які успіху не мали. Констатують наші військові ось таку от позицію щодо Часового Яру, де дуже інтенсивні, гарячі, пекельні просто бої тривають. Але Часів Яр під контролем Збройних сил. Очеретине. Давайте перейдемо туди, подивимося, яка там ситуація по Очеретиному, і будемо вже далі відштовхуватися, що очікувати від окупантів на цьому напрямку. Ну, в принципі, очікувати варто було і одразу, і раніше, коли пішов прорив, чесно кажучи, була думка, що одразу на цей напрямок будуть задіяні можливі і неможливі резерви, які там знаходились поруч, і вони будуть далі продавлювати нашу оборону, відповідно розширювати плацдарм і от цим самим окуповувати ще більше території, більше населених пунктів. Але цього чомусь не сталося. Чому, е, сказати важко, або резервів немає, або вони були зосереджені не на цьому напрямку, тому на Очеретиному, як бачимо, тут вдалося стабілізувати ситуацію, якогось суттєвого просування, прориву від окупантів ми не бачимо. Так, є невеликі захоплення території, мінімальні за останні там тижні, але вони не є критичними, не є суттєвими.
Тому можна говорити про те, що цей виступ, як перше так от пішов, він зупинений і подальшого просування росіян не спостерігається. Відео маємо до вашої уваги, як окупанти в прямому сенсі вигорають на роботі і їх тут просто знищують також цілими пачками. Це відео, до речі, виклали в мережу хлопці з двадцять восьмої окремої мобільної бригади імені лицарів зимового походу. Це саме їх робота, як вони систематично знищують, в першу чергу тут на відео у нас продемонстрований транспорт, будь-які гармати і все, що може їздити і стріляти, це така першочергова ціль. Окупанти також, звичайно, як в плані живої сили, це також ціль, але от на даному відео ми бачимо роботу якраз по залізячу противника, і це все було в підсумку знищено, ну як і склад боєприпасів в тому числі. Ще одне відео вже від сорок сьомої окремої механізованої бригади, яка стримує ворожі штурми вже е, на підступах, скажімо так, до позиції. Російські окупанти намагались скористатись погодніми умовами, розуміючи, що через шквальний вітер не будуть поміщені заздалегідь. Планували провести розвідку боєм та відволікти від основного удару, і завдяки операторам еф пі ві та протитанкістам росіяни попрощались зі своїм нікчемним життям, ну і технікою, відповідно, також. Наступний удар, їх було два загалом, росіяни завдали за допомогою танків, прикриваючи висадку своєї піхоти, але бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади правильно розставили пріоритети, спалили техніку, а далі вже зачистили ворожі штурмові групи. Тобто е, ситуація, бачимо, також не з легких, не з простих, але вдале планування, вдале, і що найголовніше, вчасне виявлення ворога е, може суттєво полегшити роботу в подальшому в плані захисту позицій. І тут, так бачимо, сорок сьома бригада прекрасно відпрацювала, знищивши техніку пачками, ну і окупантів в тому числі. Надскладна робота, працювали тут хлопці з Strike Drones Company, Ignis Vindicta другого мехбату і оператори Пе Те Ер Ка. Тут така злагоджена робота всіх абсолютно, хто знаходився на цьому напрямку, все, всі розуміють з півслова і свою роботу виконали прекрасно, досконало і блискуче, знищивши окупантів, не давши їм прорвати наші рубежі. І ще одне відео від сорок сьомої, до речі, також плюс-мінус в цих напрямках, де якраз сорок сьома механізована, окрема механізована бригада і працює, де вони Палять чергову ворожу бронетехніку, палять гарно, палять з феєрверком. Знову намагання штурмувати було. Тут же, правда, за допомогою двох Б М П і одного танку, але їх знову ж таки вчасно аеророзвідники помітили. Артилеристи взаємодії з операторами F P V-дронів зупинили цей наступ та техніку було знищено. Ось така вона надскладна робота, але доводиться навіть от в таких непростих умовах захищати українську землю, тому не забувайте армії допомагати. Як то кажуть, дронів багато не буває, а малих донатів також не існує. Тому хто скільки може, допомагайте волонтерам, допомагайте перевіреним фондам, допомагайте тим, кому ви довіряєте. Щодо продовження по карті, то ми зараз з вами заглянемо на Урожайне, яка тут у нас ситуація вимальовується. По Урожайному вже скільки тижнів Урожайне тримається, хоча за логікою, якщо дивитися, тут е, намагаються окупанти лінію фронту вирівняти, все безуспішно, і всі потуги і намагання прорвати лінію оборони розбиваються об захист наших е, збройних сил. Давайте подивимося одразу і відео із таким запитанням, в принципі. От я його задам, а ви собі подумайте буквально декілька секунд. Як ви думаєте, скільки взагалі може горіти російська Б М П? Ну, от так. Ваша особиста думка, відповідь, ну, зараз то вона пролунає, але спочатку давайте подивимося, як вона палахкотіла. І палахкотіла, скажу вам так, дуже і дуже довго. Як бачите, знищено її було в нічний час доби, а горіла вона аж до ранку, поки не згоріло абсолютно цілком і повністю. Тобто горіла вона дуже тривалий час, і це вдале знищення десь і не дало можливості окупантам рухатись далі. Це вже хлопці з інквізиції відпрацювали.